Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України.
Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. У видавництві Старого Лева по дев'ятнадцяте липня дарують кожну третю Young Adult книгу у замовленні. Обирайте три видання, отримайте одну книгу з трьох, вартість якої є найменшою, безкоштовно. Також видавництво тижня на сайті ве ес ел, Телети Стилос, знижка мінус двадцять відсотків. У Віват один плюс один дорівнює три на вибрані книжки. Діє по двадцять четверте липня. У ка ес де по двадцять п'яте липня на більше тисячі книжок, ціни по п'ятдесят, сто та двісті гривень. А тепер перейдемо до новин видавництв. Віхола відкрила передзамовлення на дев'ятнадцяту книжку серії «Неканонічний канон. Холодний Яр» Юрія Горліс-Горського. На початку ХХ століття на Черкащині сформувалася повстанська армія, яка швидко переросла у Холодноярську республіку. Селяни та нащадки козаків об'єдналися, щоб не пустити на свою територію ані більшовиків, ані денікінців. Збройний опір був так добре налаштований, що проти загарбників виходили добре озброєні цілі дивізії, сформовані з місцевих жителів. Учасником цих подій був Юрій Горліс-Горський, який описав їх у романі «Холодний Яр». Автор змальовує збройні сутички з червоними та підпільну роботу українських повстанців, застінки Ч К і підривну роботу проти радянської влади, а також побут воїнів і відвагу, патріотизм і стосунки, авантюри, гумор та боротьбу до останнього. Ключ до розуміння тексту «Гаряче серце Холодного Яру» написав літературний оглядач Ілля Рудійко. Коштує триста дев'яносто дев'ять гривень, очікується дев'ятнадцятого серпня. А Баба Галамага видає нове, суттєво доповнене і ілюстроване видання легендарної кнайпи Львова провідного українського письменника Юрія Винничука. Першу сторінку ви зануритесь у захопливий світ старих львівських кав'ярень, ресторанів та готелів. Саме тут життя вирує у найнесподіваніших проявах. Народжуються нові ідеї, вирішуються важливі справи, створюються, поширюються найнеймовірніші плітки та сенсації. Місцеві завсідники – люди різного формату, політики, військові, учені, громадські діячі та різні батяри. Постійними дійовими особами є також письменники, драматурги, митці. Атмосфера львівських кнайп збуджує їхню уяву і надихає на подвиги, деколи творчі, а інколи й батярські. Історія львівських кнайп, що постає в легендах та реальних фактах, захоплює, а її легкий виклад, пронизаний тонким гумором, залишає по собі вельми приємний післясмак. Коштує чотириста дев'яносто гривень, очікується двадцять шостого липня. Видавництво Старого Лева видає нову книгу про подорожі «Арка Карпат. Дорога до себе. дві тисячі кілометрів горами» Богдана Ославського. Це історія про першу українську експедицію через усі Карпати. Арка Карпат – маршрут протяжністю близько двох тисяч двохсот кілометрів, що гірськими хребтами перетинає Румунію, Україну, Польщу та Словаччину. Влітку і восени дві тисячі двадцять першого року Богдан Ославський пройшов його від краю до краю. Він пише, як готувався до стаденного походу і як жив у горах. Нарешті це відверта розповідь про те, що дав цей шлях, а що відібрав. Коштує триста гривень.
Тепер загалом трохи про книговидавництво. двадцять шостого — двадцять дев'ятого вересня у Києві на В Д Н Г відбудеться фестиваль «Книжкова країна». На події проходитиме масштабний книжковий ярмарок з презентаціями, майстер-класами, обговореннями з авторами та експертами, а також зустрічами із зірковими гостями та блогерами. Крім цього, буде більше зон для читання, де можна буде почати читати придбані книги. Перша «Книжкова країна» отримала неймовірну підтримку та позитивні оцінки. Є великий запит з боку українців на якісні цікаві книжкові івенти, ми із задоволенням готові його задовольняти. Місія фестивалю – залучити якомога більше людей до читання, водночас зробити це завдяки цікавим подіям, активностям, а також особливій атмосфері, коментує засновник «Книжкової країни» Євген Мушкін. Цього разу на фестивалі дебютують три нові напрямки. Програма «Кіно та література» розташується в павільйоні номер шість, де відбуватимуться тематичні заходи, дискусійні панелі за участі авторів, представників видавництв та кіноіндустрії, а також майстер-класи зі створення кіносценаріїв та екранізації творів. Кураторами цього напряму виступатиме ветеранська волонтерська спільнота «Бандерас». Частиною програми стане «Фронтмени» – ініціатива з творчої репрезентації військових та ветеранів, що проходитиме за підтримки культурного десанту. У павільйоні номер чотири відбуватимуться зустрічі з авторами, які брали участь у російсько-українській війні, презентації та інші заходи. Ми ретельно вивчили зворотній зв'язок з першого фестивалю та вдосконалюємося відповідно до побажань наших відвідувачів. Цього разу лишаємо більшість форматів і додаємо нові напрями і програми, які можуть бути цікаві читачам. Усе, щоб створити місце, де можна уповільнитися та прожити ці чотири дні тут і зараз, провести час з однодумцями і робити те, що надихає, зазначає керівниця фестивалю Людмила Фіть. Крім того, «Книжкова країна» додає тематичний напрям фентезі та горор. У межах напряму відбудуться виступи дебютантів та відомих авторів, перформанси, квести, інтерактивні заходи тощо. Куратором виступить спільнота «Бабай». Як і на першому фестивалі, на «Книжковій країні» працюватимуть дитячі та освітні зони, а для найменших відвідувачів створять спеціальні місця з доглядом, щоб батьки могли відпочити і вільно погуляти територією. Вхід на подію вільний. Редакція The New York Times Book Review склала перелік ста найкращих книжок двадцять першого століття. У формуванні переліку взяли участь п'ятсот три представники і представниці професійної спільноти, письменників, критиків, книголюбів. Редакція так коментує свій список. Ми сподіваємося, що ви знайдете книжку, яку завжди хотіли прочитати, або зустрінете улюблений текст, який захочете взяти знову. Перш за все, ми сподіваємося, що ви так само натхнені та вражені, як і ми, широтою представлених у добірці тем, голосів, думок, досвіду та уяви. Із довгого переліку в сто книжок українською перекладено дев'ятнадцять позицій, їх зібрало Медіасенсор. Симпатик В'єт Тан Нгуєн, Імператор усіх хвороб, біографія раку Сідгартха Мукерджі, Сезон ураганів Фернанда Мельчор, Завтра, завтра, завтра Габріель Зевін, Час секонд-хенд, Кінець червоної людини Світлана Алексієвич, Середня стать Джефрі Євгенідіс, Життя за життям Кейт Аткінсон, Вегетаріанка Ханг Канг, Персеполіс Маржан Сатрапі, Щиголь Донна Тарт, Після війни Історія Європи від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Доні Джад, Коротка історія самовбивств Марлон Джеймс, Американа Чімаманда Нгозі Адічі, Пачінко Мінджін Лі, Дорога Кормак Маккарті, Не відпускай мене Кадзуо Ішігуро, Аустерліц Зебальд, Підземна залізниця Колсон Вайтхед.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.